Чому кішки багато часу проводять на кухні? Чому вони так люблять перебувати в цій частині будинку? На кухню деяких пухнастиків тягне магнітом. На перший погляд, причина любові до кухні банальна – там знаходиться їжа. Але крім цієї причини, у представників котячого роду є й інші приводи проводити багато часу на кухні. Вусаті ревізори. Світ кішки часто обмежений стінами будинку, де вона проживає. Господар приносить додому пакети з продуктами з магазину, чим вносить різноманітність у звичайний котячий світ. Так ось, кішка тупцює на кухні, щоб не пропустити розбір пакетів. Раптом людина для неї щось смачненьке добула. Та й простежити за тим, що саме господар кладе в холодильник, життєво необхідно. Можливо, пронесе повз полиці лікарську ковбасу або сховає від вусатого ревізора пакетик з улюбленим кормом. Кішки обожнюють контролювати все навколо. Здається, що в минулому житті всі кішки були головнокомандуючими. Котячі звички. Будь-який кіт, що поважає себе, зобов'язаний постійно випрошувати їжу у власника. Навіть якщо пухнастий ситий, голодні непритомності все одно вітаються. Так кіт і себе тримає в тонусі, і власнику не дає про себе забути. На кухні регулярно з'являється нова їжа. Пухнастий гурман має спробувати або хоча б понюхати кожен шматочок. Дегустація провізії – обов'язкова частина котячого життя. Якщо господар не дає їжу, пояснюючи, що це шкідливо, кіт йому не вірить. Адже саме людина чомусь наминає шкідливу їжу за обидві щоки. Неприємні заборони. Кішки є норовливими істотами. Що більше вихованцям забороняють, то сильніше їм хочеться. Наприклад, власник відчайдушно намагається відучити смугастого друга лазити по столу або стільцям, а той не менш відчайдушно чинить опір і лізе. Іноді господарі роблять кухню забороненим для котів місцем. Усі пам'ятають, що заборонений плід неймовірно солодкий. Ось і проводять кішки весь вільний час на кухні, щоб висловити протест. Чудові запахи. З хорошої кухні часто доносяться чудові запахи їжі. Мало хто може встояти перед ароматом свіжої випічки або котлет у духовці. Запахи приваблюють кішок на кухню частіше за інші причини. Кішки знають, що з холодильника з'являється їжа, яка до того ж смачно пахне.
Хвостики обирають собі на кухні куточок для відпочинку і сну, щоб не пропустити щось цікаве. Найінтригуючим для кішок на кухні може стати запах нової страви. Злодійкувата натура. Кішки обожнюють хапати і ховати дрібні предмети. Так проявляється їхній мисливський інстинкт. На їжу господаря вихованець полює з подвійним задоволенням. Злодійкуваті кішки проводять багато часу на кухні, оскільки чекають у засідці. Тільки господар відвернеться, вони вже тягнуть чіпкі лапки до його тарілки і крадуть звідти то сосиску, то котлетку, то сирник. Усі в зборі. Кішки славляться соціальними і товариськими тваринами, хоча й серед них трапляються махрові інтроверти. Двоногі члени сім'ї багато часу проводять на кухні, обідають і вечеряють, п'ють чай, спілкуються. Оскільки кішки погано переносять самотність, вони прагнуть приєднатися до своєї зграї там, де всі інші в зборі. Якщо дивуєтеся тому, що ваша кішка весь час проводить біля плити або під кухонним столом, зверніть увагу на себе. Можливо, ви самі буваєте на кухні частіше, ніж здається на перший погляд. Друзі, а ваші вихованці багато часу проводять на кухні? Як ви гадаєте, з яких причин? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.